Полем я люблю блукати до вечірньої пори, і гриби люблю збирати, і рибалку на зорі. Я люблю Карпатські гори, що занурені у сон, та найбільше Чорне море в оксамитовий сезон. Чорне море, Чорне море, промінь сонця на воді, шир небесна неозора, люди гарні й молоді, свіжий вітер на просторі, білосніжні кораблі. Чорне море, Чорне море, клаптик раю на землі. Де морські вирують води, долю я свою зустрів, як принцесу, що приходить до моїх юнацьких снів. Граціозна, яснозора, німфа вийшла із води. Нас блакитне Чорне море поєднало назавжди.